Наступний мінерал баріт. Зразу показую. І його, тобто ми бачимо і такі довгі, і з цієї сторони були і такі. Баріт. Твердість 3,035, щільність 4,347, такий важкенький. Скляний блиск, скляний перламутровий. Баріт, сульфат барія. Ну, формула там барій СО4. Цей мінерал розповсюджений доволі широко і є головним джерелом барія для хімічної промисловості. Назва мінералу пішло від давньогрецького слова «барус», що означає в перекладі «важкий». Відчутна вага баріту пояснюється високою щільністю цього мінералу. Найчастіше баріти бувають сніжно-білими, водянисто-прозорими і безкольоровими. Домішки додають камінням червонуваті, синюваті, бурі і інші відтінки. В природі зустрічаються подовжені та сплющені кристали. Характерні кристалічні радіальні зростки відомі як барітові троянди. До речі, вроді в цьому сказка про царицю скал, чи як воно там, і там, ну, намальовано саме от баріти показуються.
Про малахітову шкатулку ти маєш?
Ні, ладно, давайте. В промисловості сульфат барію використовується в якості наповнювача при виготовленні паперу, тканини і навіть косметики. Ну, тобто баріт використовується в промисловості, вже не знаю. Головні місця добування баріту знаходяться в США, Невада, Джорджія і Міссурі, Ірландія, Індія, Марокко, Перу, Мексика і Алжир. Інші назви: Болонський камень і важкий шпат.
Знаки зодіака не виявлено. Енергія архівуюча жіноча, інь. Вплив на чари не виявлено. Взагалі дивно, чому воно не виявлено. Лікувальні властивості. Баріт використовують для заспокоєння нервової системи, зняття стресу, тривоги та нервового виснаження. Він сприяє релаксації та внутрішньому спокою. Він може покращувати пам'ять, концентрацію уваги та ясність розуму, що корисно при розумовій роботі. До речі, якщо є посилання на те, що камінь покращує пам'ять, це означає, що в нього є зв'язок з жарем і навним тілом. Це так, додатково для славян. Деякі літотерапевти вірять, що баріт допомагає організму виводити токсини та підтримувати процеси очищення. У деяких практиках баріт використовується як допоміжний засіб для боротьби із залежностями. Ну, скоріше всього, це, скажімо, цей мінерал, на який ви нашепотіли, ну, дали мислеформу, да, щоб він, ну, як він буде захищати. Єдине, як він може захищати, це від думок. Ну, в принципі, його кольори і склад дає таку можливість, і як захисний від темної нави. Тому що людина чому починає пити, в неї є дві проблеми. Перша – це залежність саме через імунітет організму, тому що він вимагає, там, скажімо, алкоголіків дозу алкоголя. І другі – це наші думки, які демони нам дають: давай вип'ємо, давай вип'ємо, ну що ти, ну трошки, давай трошки це. І ось, ну, скажімо так, від демонів він може частково захистити, а від внутрішньої залежності це тільки через ломку вихід з цього стану. Його прикладають до болючих місць для полегшення м'язових спазмів або суглобових болів. Як баріт поглинає рентгенівські промені, так він поглинає негативні енергії. А, виходить, що він не захищає, ну, я маю на увазі, не відштовхує, а якщо, ну, він скажімо так, негатив з нави, він його просто всмокчує, ну, поглинає. Тут що, жіночу енергію, да? А, енергія архівуюча жіноча. Все вірно. Сам написав, сам. Ну, я просто поясню, я коли пишу, в мене є, я їх викладаю, викладаю, а потім, коли вже сам читаю, то інколи сам собі здивований, що, ну, яку думку я отримав, да, яку інформацію, то я її виклав. Причому більша частина це я взяв з інших істочників. Але я все одно пробував її перепровіряти. Магічні властивості. Баріт приносить гармонію в життя та стосунки. Він допомагає збалансувати емоції, думки та енергії, сприяючи внутрішньому спокою. Камінь асоціюється з проясненням свідомості, допомагаючи бачити істину, розсіювати ілюзії та знаходити вихід зі складних ситуацій. Його використовують для підвищення інтуїції та ясновидіння. Баріт сприяє дружнім стосункам, взаєморозумінню та гармонії між людьми. Його використовують для зміцнення зв'язків та налагодження спілкування. Жовто-золотистий баріт допомагає встановити зв'язок з вищими духовними сферами, сприяє медитації та заглибленню в трансцендентний досвід. Деякі вірування дають баріту здатність посилювати мотивацію, допомагати втілювати ідеї в життя та досягати поставлених цілей.